Гнітюча атмосфера, розбите ворожою артою місто і його промзони, цілодобові стрільби. Це перше, що згадує про Авдіївку боєць 3-ї штурмової. Усього кілька днів тому Олександр пережив найжорстокіші бої з окупантами на коксохімічному заводі у Авдіївці. Напередодні 3-я штурмова була терміново передислокована для посилення українських військ у район Авдіївки. Ситуація була надзвичайно критична. Наші бійці підривали живу силу противника, вели інтенсивні бої на руїнах будинків та стримували навали окупантів. Тиждень без повноцінного сну і відпочинку давали відсіч. Відстрілювалися з вікон будинків, укривалися від ворожих обстрілів у підвалах. Та, перебуваючи майже в повному оточенні окупантів, не втрачали бойового духу і виконували завдання до самого відходу з міста.
Був наказ зайти, її зажимали в кліщі. Був наказ видержати ці кліщі, щоб їх не замкнули, поки виведуть 110-ту і ще якусь бригаду. Я не пам'ятаю по цифрам. Ми зайшли, ми закріпилися тут. Їх вивели, ми відступили. Як вийшло, що вона не наша, ну таке в СМІ ж писали, що там десь якусь трубу знайшли, що вони случайно і винирнули прямо всередині. А цього ніхто не ожидав. Тактично ми програли цей бій. Ну, не всю ж війну. Далі б'ємося.
Вам болить Авдіївка?
Та сама Авдіївка мені не болить. Мені болить втрати наші, а не Авдіївка.
Великі втрати там були?
Да, звісно, великі. Ну, як? Будь-яка втрата велика. Будь-яка. Ну, розумієте, там були такі накати, що на одного нашого 7 їхніх. Це як спочатку ми в перший день ми зайшли, у нас по 5 чоловік накатувались на нас. Ну це наступ. То ми його стримували взагалі без проблем. По 20 вже було важко, а на нас на кожній позиції по 4 сидить. По 20 було важко, а як по 50, так це вже дуже. Ну, тримали, тримали, поки не вивели всіх.
У бою неспівмірних сил наші бійці демонструють справжню відвагу, мужність і героїзм, наголошує Олександр.
Вони дуже беруть, дуже, придуже беруть живої сили, дуже. Їх стільки накидують туди. Їх стільки йде, що <laughs> вроді безкінечно, вроді така очередь, як в мавзолеї, безкінечно йдуть і йдуть. Їх дуже багато людей. Перевага перемінна. Не можу сказати, що ми тікаємо чи програємо. Буває таке, що так, як ось було останній раз. Одну позицію втратили, на ранок її забрали назад. Б'ємося, тягаємося.
Вони вірять, що пройдуть парадом по Хрещатику, а Олександр вірить, що їх усіх понесуть у домовинах. Бо як би не було складно, наші бійці збирають волю в кулак і нещадно б'ють ворога. Кожен момент на війні є героїчним, розповідає Олександр.
І він біжить перед танком, по ньому стріляли з усього, чого таке можна було. Воно так хлистало, воно так літало, воно все взривається. Він біжить перед танком, став, стукає, той відкриває люк. Отуда і відбіг. Ні одна пуля не зацепила. Це було, ну, менше минути, це секунд 40 було, ну це летіло в нього все взагалі. Ти дурак, ти куди побіг? Так він же не бачив, нас же ж уб'ють.
Ну, такі моменти, знаєте. І з останньої зачистки, що йшли, побратиму в голову вистрелили. Каска видержала. Зайшла, затормозила. Він ще так пошатнуло його. Ну, пішли далі, ніхто ж нічого не поняв. Прийшли, каже, дивися, залізла, осталась пуля там. Ну, такі моменти.
Ця історія порятунку теж приймає до мурах. Воїн 100% народився в сорочці, ділиться Олександр.
Розкажу те, що мене так як аж затронуло трошки. Це про хлопця із 410-го батальйону. Ми його міняли в гаражах. Це те, що мене якось, я в шокі був, що таке взагалі він таке пережив. На них був накат, кидають йому гранату Ефка, це, ну, потужна граната, і вона падає йому буквально сантиметрів 20. Взривається, взагалі не зацепила. Взагалі не зацепила, воно розлетілось, ну контузило. На слідуючий він далі стоїть, йому погано, але він все одно далі стоїть. На слідуючий день прилітає сброс. Сброс кинули кабачок, ну це здорово, це з РПГ. Я не розумію, яким образом його взагалі не зацепило ніяк. Контузило дуже, він сів, він там погано йому стало, ну ніде не посікло. Оце для мене такі моменти мене дуже так аж дивують просто.
Найважче на війні – це втрачати побратимів, резюмує бієць 3-ї штурмової.
Коли тебе уб'ють, це не страшно, ти цього не чувствуєш. А от як побратим умирає, а ти нічого зробити не можеш. І ти розумієш, що нічого зробити не можеш. Що в нього все, він вже захльобується, проламана клітка, і ти розумієш, що ну все. Ну, це саме важче.
Олександр завжди тримає біля серця оберіг і ділиться, що в критичні моменти починає вірити в усі вищі сили. А ці критичні моменти на передовій наступають чи не щохвилини.
Постоянно там, воно не то, що там. Кожних 3 секунди прилітає щось. Кожних 3 секунди. От у мене касетки дві розірвалися так, як до цього, до ось кущів. Як нас не посікло, я просто здивований. Ну, нам повезло, що вона перельот ішов, і що воно полетіло все далі туди. І це було в гаражах, і воно не дало розлетітися далі, що поприкривало. Ну, взагалі, після двох розривів касеток я виглянув на такому розстоянні все посічене. Отак, все-все-все-все взагалі. А ми стояли прямо отак, отак дивилися, як вона. Ми бачили, як вона зірвалася, як вона розлетілась на часті. І це таке, це, ну, типу там, це постійно таке. Ну, виходили вже, прямо виходили з Авдіївки, це вже ось Макспро прилетіло за нами. Я останній піднімаюся, вибігаю, зривається, ну, не пам'ятаю, на якому розстоянні Прильот мене откидає назад, і на моє щастя, що Рустамчик мені подогнав <laughs> наушники хороші. Вони, правда, не видержали того виходу. Я був в наушниках. Мене не контузило, я упав і дивлюся, от взрыва пліти починають сунутися, падати вниз. Ну, вони не різко почали падати, а балка лопається, лопається, і вони так сунуться, сунуться. Ну, от якби мене контузило, я б там би остався. А так дивлюся, я піднімаю рачки, рачки, ну, вспів вискочити.
Усього кілька днів тому Олександр пережив найжорстокіші бої 3-ї штурмової з окупантами на коксохімічному заводі в Авдіївці. І то були найвиснажливіші бої. По 60 авіаційних бомб вдень і вночі, ворожі обстріли з артилерії та РСЗВ, безперервні штурми на броньованій техніці та навали піхоти противника. Окупанти застосовують фосфорні снаряди, від яких загораються цистерни з мазутом, а отруйний смог розповсюджується всією територією заводу.
Закріпилися. На нас почались накати. Ми відбивалися. Втратили одну позицію, вранці повернули її назад.
Та попри усе пережите пекло війни, Олександр щодня рветься в бій, бо має надпотужну мотивацію.
Діти, все оце. Вони зараз прийдуть, вони все розбомблять. Вони не оставляють нічого живого після себе. Просто вибивають все. Зачем вони тут нужні? А то, що вони жорстокі, вони, ну, це таке ведення бою. Спочатку вибивається все, взагалі все артою, а потім вони заходять. Отут не буде нічого, взагалі все буде перерито, якщо вони сюди дойдуть. Оце вся мотивація. І нічого їм тут робити.
Сашко ділиться, що найбільше хлопці чекають на перемогу.
Хто я знає, коли та перемога. Хотілося, щоб завтра. Коли буде, не знаю.
Ну, вірите ж ми.
Звісно. <laughs> Іначе б я там би не стояв.
Добре ж.
Ну, однозначно, я впевнений, я не вірю, я впевнений в цьому.
Давайте ми.
Олександр знову повернувся до своїх побратимів у саме пекло війни, аби нещадно нищити ворога. І найбільше його бажання, аби усім нам було небайдуже, аби усі ми сьогодні зосередились на головному, на нашій перемозі.
Менше лається, оце перше. Бо як починають отам одіяло друг на друга притягувати, особливо я дивлюся в волонтерському тут осередку, то я більше зробив, я більше зробив. Зробив трошки, слава Богу. Скільки б не зробив, це вже хорошо. <coughs> З правительством щось зробити цим уродом. Тому що дуже нехороше у нас правительство.
А ще Олександр дуже дякує за допомогу і підтримку Соборному хабу.
Батюшка дуже допомагає, дуже. Він придумав, що нам треба РЕБ. Я і стіснявся попросити таке, тому що я розумію, скільки це денег стоїть. І він все, надо, буде, все. Зараз займається цим питанням. Не було у нас печки, де гріться. Не на дровах нам треба було, а дизельна. Все, алло, пошла. Я навіть не просив, він сам. Він каже, ну, а у нас зараз оце ми переїжджаємо з міста на місто, займаємо хати, розвалені хати. Чим гріться? Є печки, що робочі, є, що немає. Буржуйку за собою все время не повозиш. Є моменти, що не везде вона є.
Ну, дуже допомагає. І батюшка просто.
Вірити в Збройні сили України та усіма силами наближати нашу перемогу, радить Олександр. Та щодня разом зі своїми побратимами продовжує мужньо оберігати наш сон у відносно мирних містах.